Вітаю усіх ви на YouTube каналі Камон Плей. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, і сьогодні ми поговоримо про трансферні спроби «Динамо», кого підпише Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять цього літа, як Олександрія будує нову команду та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Криворізький Кривбас офіційно попрощався з Денисом Кузиком, який перейшов у черкаський Л Н З. Команда з Кривого Рогу продовжує робити все, щоб створювати, знаєте, таку нову певну модель, де вони заробляють гроші на своїх гравцях, які вже досягли певного піку в цій команді, далі вже не можуть зростати, бо вони не грають в Єврокубках, там немає нових трансферів, щоб підвищувати завдання, тому продали і далі вже будуть награвати нових гравців. До того ж, за Дениса Кузика, за моєю інформацією, вони отримали приблизно сімсот тисяч євро, і, як на мене, це дуже приємна сума, враховуючи, що клуб зараз будує саме в такому векторі. Що стосується черкаського Л Н З, то в них все навпаки, вони витрачають багато коштів, тому що, окрім підписання Дениса Кузика, вони також підписали гравця львівського руху Романа Дідика. І, за моєю інформацією, враховуючи там якісь відступні, враховуючи агентську комісію, то за нього прийшлося заплатити майже мільйон євро. Тобто бачимо, як для нового головного тренера Віталія Пономарьова, який раніше працював у львівському рухі, дають ну такий немаленький карт-бланш. Ось тобі, тренере, гравців, яких ти хочеш, з якими ти працював в минулому клубі. Тому подивимось, чи зможе цим скористатися Віталій Пономарьов у новому сезоні. До речі, продовжуючи про вектор Кривбасу, то повідомляється, що вони предметно цікавляться центральним захисником Атлетіко Мінейро Ю двадцять Ренаном Сантаною. Як повідомляє телеграм-канал «Бий біжи», двадцятирічний бразилець є капітаном молодіжної команди клубу, але криворіжцям доведеться виграти конкуренцію. За гравцем стежать і інші європейські клуби, зокрема з України. Бразильські джерела пишуть, що ним цікавляться три клуби У П Л. Враховуючи, що нещодавно була новина, що болівійський вінгер Флорес їде до Кривбасу на правах оренди грати з правом викупу, то, думаю, буде така ж сама схема. Е, оренда з правом викупу. Зацікавить він тренерський штаб, керівництво клубу, вирішать його викупити і, можливо, одразу перепродати. Цілком нормальна схема. А ще мені що подобається в тому, що вони намагаються і продовжувати запрошувати легіонерів, це те, щоб збільшувати конкуренцію і щоб молоді гравці клубу відчували якусь конкуренцію в складі.
Азербайджанський Нефтчі хоче підписати гравця Луганської «Зорі». Про це повідомляє місцевий журналіст Фуат Алакбаров. Джерело повідомляє, що азербайджанський клуб веде перемовини з півзахисником Яковом Башичем. Нефтчі пропонує контракт на два роки. Кажуть, що тренер Нефтчі Самір Абасов є великим шанувальником гравця. Взагалі, те, як існує «Зоря» останні роки, я не знаю, там десь десять років, то це взагалі не новина, що вони можуть спокійно кожного року продавати своїх найкращих гравців. Цього разу Якова Башича. Враховуючи те, як азербайджанський клуб може заплатити великі гроші, то чому б ні? Заробити на Башичі більше ніж одного мільйона євро, і, звичайно, це буде, ну, класний трансфер. До того ж, така модель е, більш вигідніша наразі, тому що ми втратили дуже багато у рейтингу асоціацій, і зараз вже не маємо там, щоб як раніше «Зоря» після того, як посіла третє місце, взяла бронзу, точно мала місце або в Лізі Європи, або в Лізі Конференцій, де у підсумку вони отримували як мінімум чотири-п'ять мільйонів євро, ще й світили своїх деяких гравців, яких продавали там на суму п'ять мільйонів. Тому дійсно сенсу немає, і якщо є гарна пропозиція, треба продавати і навіть не думати. Київське «Динамо» хоче підписати колумбійського захисника Брайана Медіну, про це повідомляє місцевий журналіст Жуліан Капера. Джерело пише, що кияни лідирують у боротьбі за гравця та вже зробили пропозицію за вісімдесят відсотків прав на футболіста. За моєю інформацією, дійсно «Динамо» цікавиться цим гравцем і дійсно виходили з предметною пропозицією, але треба розуміти, що ну, не всі хочуть їхати грати в Україну, тому з цим, як завжди, будуть проблеми. І ось є пропозиція з Франції, Нанту, вони навіть пропонують менше, ніж «Динамо», але, звичайно, що гравцеві б хотілося б обрати саме Францію, а не Україну. Тому, звичайно, щоб вмовити гравця перейти саме до чемпіонату України, а не у Францію, потрібно дуже багато менеджерських скілів. До речі, продовжуючи тему трансферів «Динамо», то кияни відпустили свого грузинського легіонера Олександра Пейкрішвілі до «Динамо» Тбілісі. Там він буде грати на правах оренди до кінця сезону чемпіонату Грузії, тобто до кінця поточного року. Друзі, також хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я частіше та швидше додаю новини про український футбол, тому раджу вам підписатись. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Олександрія продовжує працювати на трансферному ринку задля заміни тих, хто залишив клуб або планує залишити клуб. Як повідомляє джерело зеро зеро, Жота Перейра вже покинув Сан-Жойненсе, який грає у третьому за рівні дивізіоні Португалії, щоб підписати контракт з містянами. В минулому сезоні він провів тридцять один поєдинок, де забив сім голів та віддав чотири асисти.
Враховуючи цю новину і цю зацікавленість, і, можливо, вже предметну розмову, враховуючи те, як я розповідав в минулому відео, що вони чекають на опорника з Васко да Гама, то це, знову ж таки, підтверджують мої слова про те, що Олександрія просто е, робить собі новий клуб. Вони продають своїх гравців, які мають зараз велику суму, заробляють на цьому гроші, ну а сюди в клуб заводять якихось нових гравців, ноунеймів, і сподіваються, що ці гравці там через деякий час так само принесуть користь і вони їх продадуть. Тобто ось така цікава модель, яка, як я казав у випадку про Зорю, що вона більш цікавіша, ніж сподіватися потрапити до Єврокубків. Звичайно, хочеться, щоб наші клуби не продавали своїх ключових гравців, витрачали усі сили, щоб потрапити до етапу Ліги, Ліги конференції, Ліги Європи і так далі. Але треба розуміти, що шансів мало, і щоб ці шанси були вищими, потрібно витрачати багато грошей. Ось подивіться, скільки витрачає Полісся, а у підсумку рік тому відлетіли вже в першому раунді. Вінгер азербайджанської Зіри Саліфу Сума близький до переходу у київське «Динамо». Про це повідомляє журналіст Фуат Алакбаров. За інформацією джерела, клуби начебто вже досягли угоди і залишаються лише формальності. Тобто просто чекаємо на гравця. Про цього Саліфа Сума було чутно ще взимку, що кияни ним цікавилися, але тоді до якихось предметних розмов чи пропозицій справа не дійшла. Можливо, зараз кияни після того, як вже стали чемпіонами, можливо, десь розуміють, що когось зможуть продати, трошки більш впевнені у своїх там, грошах, фінансах, та тому зараз і можуть витрачати на якихось новачків. Хоча не виключений ще один варіант, що у підсумку «Динамо» за ці півроку змогло домовитись про оренду з правом викупу. Знову, як з Себальясом подивляться, не сподобається, відправлять у зворотньому напрямку, сподобається – викуплять. Бо, чесно кажучи, я не дуже впевнений, що ось цей Анхель Торрес, ось цей Саліфу Сума, отой захисник Брайан Медіна можуть бути кращими, ніж ті гравці, які зараз є в «Динамо». Ні, цілком є така ймовірність, що вони, ну, можуть посилити як мінімум там лавку запасних, можливо, з часом посилять і основний склад, або замінять тих, хто піде там за кордон, або так далі, але, ну, точно не прямо зараз. Рівненський Верес продовжує працювати на трансферному ринку та може підписати грецького захисника. Як повідомляє телеграм-канал «Бий біжи», Верес переглядає правого захисника з Греції Константінеса Стамуліса, який наразі є вільним агентом, а його останнім клубом був кіпрський Анортосіс. І ось продовжуючи цю тему про вектор клубів, то Верес, всі ми прекрасно знаємо, є тим клубом, який намагається когось знайти, пограти з цим гравцем півроку-рік і продавати, якщо він якось озолотиться та покаже непогану гру.
Взагалі, що стосується підписання легіонерів нашими клубами, то, звичайно, десь ці гравці, які отримали пропозицію від клубів У П Л або першої ліги, вони можуть маніпулювати і казати, ну, якщо ви хочете, щоб я їхав в Україну, то давайте мені велику зарплату. Звичайно, в такому випадку розмова може завершуватись, але треба на це дивитися з іншої сторони і шукати тих гравців, які розглядають наш чемпіонат як певний стрибок у кар'єрі. Все ж таки, хоч ми і сильно впали за останній час у рівні, все одно наш чемпіонат залишається дуже видним, за ним спостерігають багато чемпіонатів, і все одно тут зберігається певний рівень, завдяки якому можна переходити в нормальні чемпіонати. Тому, можливо, у деяких легіонерів є така думка, що я їду до українського чемпіонату, щоб там швиденько пограти, довести, що я крутий, і поїду кудись далі в кращий чемпіонат з більшими грошима. І ось якщо я на початку відео розповідав, як черкаський клуб багато витрачає коштів на те, щоб підписувати нових гравців, то у той самий час вони продали свого воротаря Євгенія Кучеренка до шотландського клубу Данді Юнайтед. Як повідомляє прес-служба клубу Данді, контракт з колишнім голкіпером Л Н З підписаний за схемою два плюс один. І ось, як мені стало відомо, за свого голкіпера черкаський клуб отримав насправді немаленькі гроші, це сума приблизно шістсот тисяч євро, і якщо так рахувати, то таким чином трансфер Кучеренко до Данді Юнайтед перекрив трансфер майже Кузика. До речі, що стосується продажі гравців черкаського клубу, то не здивуюсь, якщо цього літа або десь наприкінці трансферного вікна вони все ж таки продадуть свій найкращий актив Мухарема Яшарі та зможуть за нього виручити приблизно там півтора мільйони євро. Бо прекрасно зрозуміли, що зараз Віталій Пономарьов створює нову команду, а тому, можливо, було правильним зараз відправити цього ключового гравця в якийсь інший клуб. Друзі, знову хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, там я частенько публікую новини про український футбол, а також там з'являються інтерв'ю, які я записую з різноманітними гравцями. Тому раджу вам підписатись, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Харківський Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять продовжує працювати на трансферному ринку та планує здивувати ще більше, ніж до цього. Харків'яни зацікавились центральним захисником Олександрії Артемом Шабановим, який в минулому сезоні був одним з найкращих захисників. Також в минулому відео я розповідав, що харків'яни проявляють інтерес до нападника албанського «Динамо Сіті» Пітер Ітода, але окрім цього вони також проявляють і до іншого гравця «Динамо Сіті», це вінгер Батон Забергія. До речі, взимку львівські Карпати цікавились цим Батоном, однак почули дуже високу суму для себе і відмовились. Взагалі повідомляється, що «Динамо Сіті» хоче за цього гравця два з половиною мільйони євро, враховуючи, що харків'яни вже віддавали три мільйони євро за Крупського, то цілком можуть посилити цей трансфер. Взагалі, що стосується цих трьох можливих трансферів, трансфер захисника, вінгера та нападника, то це ще не все. За моєю інформацією, планується як мінімум ще один гравець у центр поля.
Український захисник Віталій Миколенко зацікавив італійський Мілан. Про це повідомив італійський журналіст Луїс Герарді. За інформацією джерела, боси Мілану вже надіслали ірискам запит щодо умов трансферу двадцятишестирічного оборонця. Миколенка розглядають як одного з кандидатів на заміну Тео Ернандеса, який може перебратися в Аль-Хіляль. Таким чином, вони з Зінченком можуть стати певними конкурентами або за те, хто може перейти до Мілану, або якщо обидва перейдуть, то будуть конкурентами на позицію лівого захисника. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!